Вітаю! Сьогодні буде планування бюджету на наступні два тижні березня. Також подивлюся залишок, який залишився з попередніх двох тижнів, або і за лютий. На жаль, при монтажі відео я дізналася, що весь звук, який був в цій частині, не записався, бо телефон був під'єднаний до навушників. Хочу трошки розповісти про себе, ким я працюю, де живемо і хто в нашій родині. Тож, а, я працюю графічним дизайнером і ілюстратором, також маю онлайн-магазин сувенірної продукції, яку сама дизайню і продаю. Також малюю ілюстрації і виставляю їх на продаж на стоку, хоча вже, напевно, років п'ять чую, що так вже ніхто не робить, з появою штучного інтелекту все ілюструється, дизайниться за допомогою нього і ніхто нічого не купує. А так, може, купує трошки менше, але стабільно на місяць доларів п'ятдесят а я отримую. Останні два квартали, півроку, я майже не виводжу кошти зі свого ФОПу, бо а, якась тенденція не дуже добра в плані продажів мого магазинчику, і працювати я стала трохи менше а, через те, що дитина дуже любить а, допомагати мені, коли я сідаю за ноутбук і починаю щось малювати, їй все це цікаво, і роботи, зрозуміло, ніякої не може бути мови. А, тому, щоб мати, мати змогу платити податки, мати там кошти, а, ми з чоловіком вирішили, що мій ФОП там буде або на самозабезпеченні своїх потреб, або я буду виводити якісь суми, які будуть реально необхідні. Нашій донечці півтора рочку, і я дуже вдячна моїм батькам, що вони можуть на пару годин приїхати з нею погратися і дати мені змогу так, як і приготувати заздалегідь їжу для заморозки, і все ж таки трохи попрацювати, бо я це дуже люблю. Ми живемо в передмісті Києва, в приватному будинку, і ще маємо квартиру в Києві, але я не можу зараз там знаходитись, особливо ночувати через постійні тривоги, і а, там немає нормального укриття, облаштованого для того, щоб провести ніч. І тут ми маємо підвал, де, напевно, пару разів на тиждень з донькою одразу йдемо туди а, лягати спати. Я його затишно облаштувала і в планах на цей рік зробити там ванну кімнату. Є там можливість а, Все під'єднати, є приміщення, просто треба підзбирати трошки коштів і в а, спокійному режимі а, все там облаштувати під ванну кімнату. А отже, починаємо. У мене ще я мала необережність залишити мої блокноти на столі, і до них трошки дійшли маленькі ручки, і вона мені зробила шедевр. Це <laughs> моє, мій розподіл за лютий і перші два тижні березня вийшли такими, тож, ну нічого, всяке буває, треба класти все повище. А, я перенесла вже не одразу на декілька місяців, розділяючи на два тижні місяць, а вирішила спробувати а, вести саме а, по два тижні або за місяць а, на одному листочку. Тут я комунальні сплачувала і записала це для себе. Так, у нас сьогодні чотирнадцяте березня, а, і ми маємо загально сімнадцять двісті п'ятдесят, з них вісім сімсот п'ятдесят в готівці і вісім п'ятсот а, залишилось на картці. Мені так легше, коли частина грошей а, іде готівкою. Мені незручно нею користуватися, а отже я менше витрачаю. І там деякі категорії, які мені саме потрібно сплачувати онлайн, також входять а, в безготівковий розрахунок. А жовтим я виділила категорії, а, які в мене йдуть готівкою, і те, що не виділила, то е, йде на карту. Що ж, почнемо. А, в нас тут має бути вісім сімсот п'ятдесят. Так, це є.
І наші конверти категорії. У мене ще з'явився новий конверт, а, ремонт. І я на нього хочу за можливістю також відкладати десять відсотків а, з тих грошей, що в мене будуть а, на розподілі. Тому туди будуть йти ті кошти. А, і якщо вдасться нам здати квартиру, яка в Києві, то ті також е, кошти будуть йти в цей розділ на паркан. Так, тому почнемо. десять відсотків це в нас, я трошки округлю, це тисяча вісімсот іде. Ще треба зібратись з духом і заповнити а, книгу, книгу доходів ФОПа. А, тому так, так, десять відсотків тисяча вісімсот. І на ремонт одразу теж починаю класти з цього розподілу теж тисяча вісімсот. Десь ремонт в кінці був. Угу. Сподіваюся, все вдасться і за цей рік ми виконаємо цю роботу. Але дуже <laughs> цікаво зараз спостерігати, як багато людей роблять ремонти, щось будують, і це трохи надихає, що все ж таки треба жити життя, поки живеться, і не відкладати, бо, бо що ще робити? Я зрозуміла, що якщо нічого не плануєш, то дуже стає печальненько. Так, ще сплатила я комунальні десятого березня, і по світлу в мене залишилось двісті п'ятдесят, я поки нічого туди не додаю. Ой, тут буде нуль. А тут це в нас було, додали і те, що є. нуль, і тут залишається двісті п'ятдесят, тут тисяча вісімсот. десять відсотків вже п'ять тисяч чотириста. У мене щось сьогодні все йде не так, як я планую. Я трошки Хочу це зробити швидше, бо треба ще попрацювати, і, як виявилось, я не записувала відео з моменту заповнення тут. Ну, нічого, я зараз пройдуся а, по цим категоріям і а, розповім так, в безготівковий на продукти а, на два тижні я кладу п'ять тисяч, додаю двісті гривень в готівку продуктову. А це мені так зручніше за фрукти, овочі сплачувати в лавці неподалік нас, ніж картою, бо там постійно не працює термінал або його немає. А, котам, у нас їх три кицьки, мати, донька і одна кицька до нас прибилася ще в ковідні часи. А, тому їм тисячу гривень, бо вони майже все виїли, що я їм вже купувала. І побутова хімія п'ятсот гривень, це все, що на картці я лишаю. І здоров'я я кладу тисячу гривень. Я тут собі винна, а винна з е, конверту десять відсотків, який я вела минулий рік, і туди повертаю те, що я там інколи беру а, в борг. Тому а, повернула і ще винна собі ж дві тисячі шістсот. Тож ту тисячу я покладу в конверт, конверт в іншому місці. Далі в нас іде стоматолог. Я також погасила борг, який там був, і хочу ще додати шістсот гривень. Тому буде вісімсот загалом в конверті. Стоматологія. Далі дитина залишилася тисяча, і я хочу ще тисячу покласти. Скоро треба робити друге щеплення від вітрянки, тому збираю, якщо, звичайно, буде вона в наявності, то я куплю її, навіть якщо не матиму повну суму, бо її дуже важко зараз знайти. Тому тут вже буде дві тисячі. Так, покладу такі дитина.
Батькам тисячу гривень залишаю на карті. Тут тисяча. Так, одяг, взуття п'ятсот. Треба їх по порядку трошки виставити, щоб не плутатися конверти, бо вони були в тому порядку, який ось на цьому листочку залишився. Так, техніка, техніка вісімсот. Планую трохи почистити пральну машинку, бо вона вже хоче уваги майстра. Далі тут у нас п'ятсот, вісімсот, а подарунки тисячу. Зараз починається, що цей місяць, що наступний місяць днів народжень, тому треба п'ять. Треба трошки піднакопичити цю категорію. І п'ятдесят гривень. А це в рослинки я хочу покласти. Так. І в різне йде тисяча, яка на карті. Тобто тут півтори, а сто п'ятдесят і тисяча. З приводу рослинок. А, чоловік мені надрукував ось такі супер милі а, горщики для розсади, а, бо я запланувала посадити, спробувати черенкуванням розмножити хвойні для майбутнього паркану. Я так подивилася, скільки коштують туйки або інші хвойні а, рослини для живопліту, і думаю, що <laughs> нормально то вдарить так по бюджету, тим паче ми нікуди не поспішаємо. І в мене вийшло в минулому році а, тую так розмножити, чисто був експеримент, бо я таким ніколи не займалась. І я одразу їх посадила в більші горщики, але на вулиці і прикопала. І я дуже здивувалася, коли восени я прибирала грядки і побачила, що там дуже гарна коренева система в туйок. Але була моя помилка, я їх викопала, пересадила в більший вазон і занесла їх додому. Думала, може, вони всю зиму теж будуть рости, але вже потім дізналася, що їм також треба період спокою, спокою і щоб вони спали, <laughs> коли холодно. І з тих, здається, восьми туйок, що прижилися, в мене зараз тільки дві пережили зиму в приміщенні, і я настільки цим надихнулася, що вже зачеренкувала доволі так нормальну кількість туєчок, і сподіваюся, з цього щось вийде. Це ще мене надихнуло, що чоловік запропонував зробити такі горщики для розсади. І саме цей, ця хвоя, це мама привезла від їх сусіда, він підрізав, каже, що це теж гарний живопліт з такою дрібною ялиночкою. І я не знаю, як вона називається, але сподіваюся, мені вдасться цю також хвою проростити. Так, це, це певно, все. <laughs> Я так розповідала, що буде щось прям геніальне в кінці з приводу рослинок, але рослинки мене радують, заспокоюють, і а, це моє маленьке хобі. Я думала колись почати збирати на гарну теплицю, але думаю, що може це вже на наступний рік, бо в цьому році а, точно теплиці не передбачається, бо її треба ставити восени, коли є дуже гарні знижки, або її купляти, а вже а, всю зиму десь зберігати і весною ставити. Зараз не до цього, і може я згодом додам конверт а, на збор собі теплички. Дякую вам всім за увагу, гарного дня і всіх з весною!